Відділення переливання крові у Надвірнянській районній лікарні досі послуговувалося апаратом для сепарації крові, який був виготовлений у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Без центрофуги ми не можемо працювати, пояснює завідувач відділенням Дмитро Грицак. Новий апарат донедавна був тільки в Івано-Франківську. Тепер його маємо і ми.
Без цієї центрифуги ми працювати б не могли. Це нам велика поміч, і я думаю, що ми будемо тепер працювати у нормальних е, умовах нашого відділу. Ми після цього, як приймемо донора у себе, ми направляємо вже цю сиворотку, яка опрацьована центрифугою, в обласну станцію переливання крові для дослідження, і після дослідження можемо використовувати цю донорську кров і плазму.
У відділенні переливання крові Надвірнянської Ц Р Л працюють шість працівників. За минулий рік тут прийняли тисячу сто вісімдесят одного донора, заготовили чотириста вісімдесят літрів крові, що більше, ніж було заплановано. За підсумками роботи відділення було відзначене, зайняло третє місце в обласному рейтингу.
Тепер центральна клінічна лікарня буде мати своє обладнання і не потрібно буде вже їздити десь і витрачати час, кошти на те, щоб робити ці маніпуляції. Ця робота проводиться у рамках благодійного фонду, у рамках того, що фонд після виборів відновив роботу і продовжує і ті пріоритетні напрями, які є, а це медицина, освіта, культура, вони будуть збережені і продовжуватись.
Фонд Юрія Дерев'янка постійно опікується відділенням переливання крові в Надвірнянській Ц Р Л. Минулого року благодійники передали для його потреб морозильну камеру, в якій проводять карантинізацію плазми крові.
Закуплені за допомогою благодійного фонду морозильна камера, де ми маємо можливість зберігати на карантині плазму. Центрифуга, яка ви подарували нам шістдесят восьмого року випуску, яка вже просто морально і фізично застаріла. І на даний етап вона якраз у нас поламався мотор, який потребує заміни. І тут звернулись до вас за допомогою, де ви, ну, дуже вам дякуємо, відкликнулись на нашу, на наше прохання.
Сьогодні є обладнання вже нове, яке дасть можливість роботу робити краще, швидше, з величезною економією коштів. Тому е, Дмитро Васильович, керівник відділу переливання крові, він звернувся свого часу е, в благодійний фонд, і ми дійсно раді, що нам вдалося це обладнання е, передати сьогодні в лікарню. І сподіваємося на те, що воно буде добре слугувати нашій громаді Надвірнянській.